Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про операцію, досить просту, таку гінекологічну. Називається вона сальпінгектомія. Це операція, яка заключається в видаленні маткової труби. От маточка, у маточки є придатки, придатки містять яєчник, залоза дуже важлива, яка виробляє яйцеклітини, виробляє жіночі гормони, і поруч яйцевід, або більш науково маткова труба. Називається по латині сальпінгс. Суть і роль труби дуже важлива. Труба виконує не тільки транспортну роль, коли сперматозоїди рухаються у бік яєчника, а яйцеклітина активно захоплюється матковою трубою і рухається у бік матки. Ще, якщо ви не знаєте про це, то в трубі відбувається запліднення, тобто запліднення і створення нового життя виникає саме в матковій трубі. А потім протягом 6 днів приблизно вже запліднена яйцеклітинка, тобто це ембріон на ранніх стадіях, він подорожує у порожнину матки і потім він занурюється вже в ендометрій. Тобто тут запліднення і тут створення життя, а тут це вже просто інкубатор. Матка, вона, скажімо так, забезпечує життєдіяльність, там, пологи і так далі. Але в трубі все диво, таїнство запліднення відбувається. Але є і шкода від маткових труб. Як ви думаєте, ну от як лікар може сказати, ще й вчений, що може бути шкода від якогось органа? Шкода полягає в тому, що якщо труба досить тривало існує в організмі людини, то інколи, не так, на щастя, часто, але в трубі виникають атипові клітини, які дають початок раку яєчника. Тобто на сьогоднішній день вчені зрозуміли, що не менше ніж в 60% випадків рак яєчника починається з маткової труби. Тому, в принципі, коли труба вже свою функцію виконала і жінка не планує вагітність, то труба, несе певні ризики. Тому ми під час гінекологічних операцій, коли жінка вже точно не планує вагітність, труби намагаємося видаляти саме з профілактичною метою. Це стосується кесарєвого розтину, наприклад, це стосується будь-яких інших операцій у жінок там 40+, які точно вирішили не планувати вагітність, тобто краще труби видаляти. Це проста операція. Якщо її гарно зробити, вона не пошкодить функцію яєчника. І ніяк жінка не буде знати, що в неї труби видалені. Ну, це перший момент. Ну, а другий момент – хірургічна стерилізація шляхом видалення маткових труб. Це найбільш ефективний метод стерилізації. Після такої стерилізації шанс завагітніти буде 0. Тобто це найбільш ефективний метод контрацепції. Тому ми заохочуємо вас, безумовно, коли немає репродуктивних планів, такі труби видаляти, навіть якщо вони здорові. З метою стерилізації 100% контрацепція, хірургічна стерилізація, та з метою профілактики рака яєчника. Ну і, безумовно, часто виникають ситуації, коли ми трубу видаляємо через хвороби, це гнійні запалення, гідросальпінкс, хронічне запалення маткової труби, ендометріоз, інколи тяжкий маткової труби буває, що і пухлини маткової труби, до речі, які вимагають від нас також такого оперативного втручання. В принципі, операція, якщо говорити про труби, це нескладна операція, вона не вимагає великого досвіду в оперативній гінекології, вона безумовно робиться за рахунок лапароскопічного доступу. За рахунок того, що маткові труби досить просто видаляти, можна робити через пупок тільки розріз, тобто не робити додаткових отворів в передній черевній стінці, тобто так звана ноутс-хірургія, тобто хірургія через натуральні отвори. Пупок – натуральний отвор фактично, і дірочок зовні не буде, дуже косметично. І, безумовно, якщо операція тільки полягає у видаленні труби, це зазвичай операція, яка не вимагає ночувати в лікарні, і можна зробити її і через кілька годин покинути лікарню, що також є перевагою такої хірургії. Сподіваюсь, що ця інформація була корисною для вас. Якщо є питання, завжди можна написати коментар під відео. Будьте здорові та щасливі, все буде добре.